Разом із підвищенням цін на продукти та комуналку подорожчало й таксі. Ще донедавна мінімальний проїзд у більшості служб Тернополя становив двадцять п'ять гривень. Нині ж, за результатами нашого моніторингу, тарифи на мінімалку ось такі. Тож найбюджетнішими поки залишаються «Пілот» та «Вікторія», а найдорожчим таксі п'ять чотири дев'ять. Вартість мінімального проїзду там зросла до тридцяти трьох гривень від сьогодні. Пан Олександр, який працює саме в цій службі, пояснює, подорожчання цілком передбачуване.
Враховуючи, що все подорожчало, що на базарі, що це все попіднімалося в ціні, а вартість мінімального проїзду як була, так і є.
Відтак, каже, їздити було невигідно, особливо за мінімалку.
А раніше двадцять п'ять було, то трошки мало чи ні?
І так. Ну, я рахую, що трошки мало. Коли дальній, типу, проїзд, коли кудись далеко їдеш, то тут вже враховуєш відстань. Тобто, а коли ти там проїхав три кілометри і двадцять п'ять гривень, тобто це так здається, це звідси там на східний, наприклад, заїхали. Вроді би відстань не, цей, не маленька, а двадцять п'ять гривень, то що, дві буханки хліба?
Ми вирішили дізнатися, наскільки подорожчання вплине на тернополян. Кажуть, за браком часу або громадського транспорту іноді доводиться брати таксі. Чи виправдана вартість мінімального проїзду, думки різні.
Ну, прийнятно. Але кажу, знову ж таки, якщо врахувати пальне, це все, то прийнятно. Але до зарплати, звісно, що ні. Але так, не так часто доводиться їздити, то
Нормально, більш-менш.
А вартість мінімального проїзду?
Ну, могли би трошки зменшити.
Пасажири мають більше претензій швидше до якості послуг, адже у службах таксі то немає вільних машин, то водії не хочуть їхати на периферію міста.
є такі місця, куди не хочуть їхати.
Приходиться доплачувати?
Ні, просто не їдуть. Навіть за доплату не їдуть.
Дуже довго чекати виклику. Е, один раз скористалася, то було все по розкладу, нормально, вночі приїхали на вокзал, ми добралися, всього один раз. А так і дві години, особливо на окраїнах досить. Ну і дорого.
Викликаєш, вони не приїдуть. двадцять гривень зверху і тут зразу, тут як тут. Розумієте, а так.
Наприклад, я сьогодні визивав чотири рази таксі, двадцять хвилин очікував мене сьогодні хлопець з Подоляни їхав. двадцять хвилин таксі визивав і приїхали через хвилин двадцять, сказали, що через п'ять, ще почекав ще хвилин десять і вже тоді я ж приїхав.
Нагадаємо, що вартість одного кілометра проїзду не змінилася і становить вісім гривень двадцять дев'ять копійок.